Привіт, я Алла. Сьогодні я на В Д Н Х. У нас сьогодні великий захід, вже не перший день, тому, власне, це відео затримується. Але хто нас зупинить, якщо нам дуже треба? Такий молодець. Я сьогодні пробігла всього сім хвилин. Але це більше, ніж ноль на цілих сім хвилин, тому можна мене привітати. І відео я хочу сьогодні записати про, про остатки літа, про залишки літа. Що в нас там вже два тижні і вже починається осінь. Не хочу бути людиною, яка приносить погані новини, але що робить, що робить? Знімаю з руки, зато з мікрофоном. Вже спробую, спроба, <laughs> спроба номер сто п'ятсот тисяч зняти з мікрофоном. І так, залишилось літо тут сьогодні всього два тижні. Е, що робити, щоб це літо запам'ятати? Я, здається, таке відео знімала ще в Бердянську в останній раз, що я хочу встигнути, так, це можна зняти, що я хочу встигнути за літо, або що я маю встигнути за літо, щоб воно, знаєш, галочка, літо було, запам'ятати його. Е, і вибрала бюджетні варіанти, тому що, скоріш за все, <laughs> будуть дивитись студенти в тому числі. Е, якщо ви мої студенти, не думаю, що у вас нема грошей, але е, що було доступно для всіх. І так, поїхали. Велосипед в оренду. Чи якщо навіть нема в оренду, у мене тут бігають люди позаду. Треба було почати з чогось з бігу. Запитати в людей, які є поруч, навіть якщо ви їх не знаєте в соціальних мережах, чи може вам хтось дати на день, два, годину, там, тиждень велосипед і покататись десь парком. Ну, там, де безпечно. Я як людина, яка боїться кататись на велосипеді по дорогах, ще й трошки не вміє. От, дуже рекомендую велосипед. <laughs> Людина, яка не вміє кататися і не катається, рекомендує велосипед як опцію. Головне, що ви знайдете людину, <laughs> яка вам його дасть. І так ви знайдете собі приємне спілкування. Цілком можливо. Можливо, не знайдете, але ви пошукали. Вже хорошо. Якщо не знайдете велосипеда, то прогулянки парком. Тільки треба обирати ті парки, в яких ви не гуляєте щоденно. Якийсь новий, з іншого боку будинку, там в іншому кварталі, кудись, можливо, треба під'їхати на автобусі. Не шукаємо легких шляхів. Треба знайти парк, в якому ви рідко буваєте, і по ньому прогуляти. Але не п'ять хвилиночок, а так, щоб прям насолодитись, наче ви в іншому місті. От відчуття, що ви в іншому місті, дуже важливо для цих цілей, щоб літо сталося. А, окрім того, що можна організувати собі там прогулянку, якщо ви вже надовго в той парк, то можна продовжити пікніком.
Якийсь рушник чи ковдру, щось, що легко потім відстирається, <laughs> тому що трава, пісок може, можна забруднити. Але якийсь там ковдрочка чи рушничок постілили, нарізали собі те, що є в холодильнику, не знаю, варені яйця цілком підійдуть. <laughs> Шикарний, шикарний десерт. О, господи, десерт. Шикарний перекус. Нарізали собі хліб гарненько. Що там ще можна взяти в холод... Що є в холодильнику в людини? Огурчик <laughs> можна порізати. Якщо є можливість, <laughs> ріжемо красиво сир, додаємо трошки горішків. <laughs> Все, що вам подобається. Фрукти помити, скласти з собою в дві красиві коробочки, якісь фрукти, щоб не пом'ялись просто, щоб сок не потік. Все, сіли собі на рушничок, знайшли найгарніше місце в парку, куди приїхали на велосипеді чи прийшли на прогулянки, і поїли. І наступний пункт – це взяти, зробити собі лимонад або холодний чай. Просто як опцію, але прям заморочитись спеціально для себе. Беремо варення, яке є в холодильнику, або у мами. <laughs> Питаємо. Є недолік цього плану. Якщо запитати в мами, мами, чи є в неї варення, то у вас може опинитися десять баночок варення. Але попереду осінь, попереду осінь. І якщо в осіні я буду пропонувати теплий чай <laughs> з цього варення робити і компот, то влітку холодний. Знайшли якусь невеличку ємність, з якої можна буде відірвати потім льод. І заморозили в морозильці трошки льоду. Можна на дні банки. Ну, умовно, там, да, залили півбанки води, заморозили, зверху залили лимонад і взяли з собою будь-яку баночку. Ну, це в мене нормальна, звичайна баночка, але бувають ще ось такі, знаєте, з-під води. І собі туди наливаєте все, що вам хочеться, багаторазові <laughs> у використанні. І робите якісь такі смаки, які ви не пробували. Можна додати там м'яти, додати, чи, ну, коротше, всі трави, які ви знайдете поруч. Або заварити якийсь незвичний чай, прям, прям купити. Може, навіть не в пакетиках, а розсипний якийсь ароматизований. Заварити його, додати туди лід, велику якусь пляшку налити собі і потім в красивий стаканчик. Я прям беру з собою скляні. Зараз не взяла, <clears throat> тому що це довге відрядження, але прям можна скляний, якусь кружечку чи стаканчик взяти з собою і заварити там. Так. І сідаємо під деревом і п'ємо цей лимонад <laughs> одразу після фруктів чи варених яєць з огірками. Що ще? Що може нам показати, що літо в нас є і воно прекрасне?
Не такий бюджетний варіант – подорож в інше місто. Е, умовно, ми обираємо найближче місто, яке є до вашого, можливо, навіть село. Знаходимо розклад автобусів туди і назад до цього міста. І їдемо на один день в це місто на екскурсію. Е, зранку купуємо квиток в один бік, обходимо все місто, фотографуємось і робимо вигляд, що ми відвідали Італію чи Францію і милуємось кожним куточком цього прекрасного міста. От, і потім ввечері повертаємося додому назад з купою вражень, фотографій, находженими кроками, розважені і втомлені. Подорож в інше місто може бути теж прям дуже коротка. <laughs> Прям за суботу все встигнути і в неділю вже прибрати і відпочити. Якщо не інше місто, то, можливо, в вашому місті є театр. І якщо сезон вже почався, то, можливо, можливо, варто подивитись, чи є квиточки. І купити собі на ту виставу, яка вам сподобається, і прям, да, можливо, навіть вдягнутись якось святково, так, щоб вам було приємненько, і сходити в театр. Да, це така не зовсім літня, звісно, розвага, але вона дуже, я її раджу в будь-який сезон, тому що театр – це прекрасно. Навіть в своєму місті. От ви коли в іншому місті, ви гуглите, де театр, як він працює, <laughs> що воно там таке. А в своєму місті в театр ходимо рідко. Так, о, далі в мене є фотосесія на природі або фотосесія природи. Можливо, коли ви будете не в якомусь далекому парку, а в якомусь навіть ближчому, можна організувати собі невеличку фотосесію. Нічого складного, на телефоні при, при. Можна запросити до себе подругу і скористатись опцією подруг. Це я дивлюсь, бо в мене там в моєму павільйоні, бачите, вже збирається команда, в мене вже залишилось дві хвилини до початку наради. Запросити друга чи подругу, сходити з вами вдвох в парк, можливо, на пікнік, можливо, з велосипедами, можливо, одразу чай різний спробуєте один в одного, який хто готує, або лимонад. І зробити собі фотосесію, просто пофотографуватись біля кожного дерева, озерця, фонтанчика, там, не знаю, клумби, все, що вам сподобається. Якщо нема подруга чи подруги, які могли б вам скласти компанію, ставимо таймер. Таймер – шикарний вихід для фотосесії. Таймер ставимо на пару секунд. Боже, це, здається, Панкратова побігла.
Треба подивитися її сторіс, де вона зараз. Е, якщо, якщо раптом ви ще не так любите себе в фотографіях або соромитесь на таймер ставити і фотографувати себе, фотосесія природи. Кожен листочок, який вам подобається, краплиночка води, красивий камінчик, листячко вже опадати <laughs> починає. У мене тут вже опадає. <laughs> Можна пофотографувати. І робимо фотосесію сто-п'ятсот фотографій, які будуть нас радувати і доведуть, що ми влітку такі... <laughs> Літо було, коротше. Так, що ще я собі записувала? Гойдалки. Дуже подобається знайти гойдалку, навіть дитячу на сусідньому майданчику, і виділити собі п'ять-десять хвилин, ну, але бажано таку, щоб не скрипіла. Це не дискримінація, просто для цих цілей краще, якщо вона тихенько не буде відволікати від спостерігання природи. Можливо, навіть від прослуховування музики в навушниках. Так, танці скрізь. Це не тільки про літо, але, можливо, навіть в парку чи на вулиці ви би захотіли собі потанцювати. Пробіжка. Вийти на пробіжку, поки ще не почались дощі. Да, як оці люди, які ззаді на фоні мене бігають. Е, дві хвилинки. З першого разу більше трьох хвилин дуже важко пробігти. Прям дуже важко. Але, але хто нас зупинить, спробувати е, і перший раз пробігтись. Або єдиний навіть раз. Але просто це буде спогад про те, <laughs> коли ми задихаємо, спітніємо і впадемо. <laughs> Це буде доказ того, що влітку ви спробували, ви побігали. Так, спорт поруч з будинком. Це теж те, що я роблю. Я вибачаю, що озираюся, але от люди, які бігають, ці бігуни, вони ж шерудять, я їх чую. <laughs> Чую, що хтось підходить, наче. Якщо пробіжка – це не ваш варіант, або раптом у вас хворі коліна чи якісь інші суглоби, то можна зробити якусь розмінку. Так само на вулиці. Треба знайти якийсь майданчик недалеко і зробити там зарядку. Поки що вас освітить зраночку, поки ще світить сонечко, щоб воно вас зігріло, освітило. І насолодитись просто якоюсь легкою, легкою розминкою. Так. О, шикарний пункт в мене є, челендж якийсь організувати. Це прям моє-моє, організувати собі челендж. Ну, наприклад, якщо ви сьогодні побачите це відео, то якраз два тижні до кінця літа, чотирнадцять днів для... Боже, я все чекаю, що я Оксану побачу зараз. Я ж все одно не побіжу її доганять, да? Чо, чо чекаю, чо шукаю? Зараз подивлюсь сторіс, де вона. Або хоча б десять днів, да, якщо ви якщо буде менше, ніж чотирнадцять у вас, десять днів, і вигадати собі щось, що ви будете робити ці десять днів кожен день. І прям собі відмічати. Ну, якщо це буде спорт на майданчику, то десять днів спорту на майданчику. Якщо це буде десять днів прогулянок містом з фотографуванням архітектури міста, то це буде десять днів прогулянок містом. І кожен день дощ, не дощ, сніг, не сніг, що ще влітку буває.
Хоча б на півгодинки вийти там пофотографувати якусь прекрасну архітектуру. От мене бачите, які тут будинки поруч, можна фотографувати цілий день тільки один будинок. Це може бути щось корисне, може бути щось приємне. Можна щось там, не знаю, про спорт чи здоров'я записатись до всіх лікарів. Хоча ні, це кожен день записуватись до лікарів, це, напевно, погана ідея. Це може бути про прибирання і розхламлення квартири, або може бути про е, кожен день танцювати. На ваш вибір, що би вам сподобалось, але челендж до кінця літа, що треба встигнути, або це може бути список з десяти речей, які треба встигнути за десять днів. Я так робила, не знаю, чи ви... Це на початку, всередині, десь всередині літа я так робила, дуже шикарно. Я, наприклад, малювала, е, один з пунктів був помалювати крейдою на асфальті. Шикарне заняття, крейда коштує копійки, асфальт є скрізь. Ну, трошки пошукайте, щоб він був рівненький. <laughs> Може, не скрізь він рівненький. Все, у вас є шикарна розвага намалювати щось красиве крейдою. Не просто там, да. А я, здається, не фотографувала навіть. Нічого, намалюю знову, тоді вам покажу колись. Так, подивитись захід сонця, знайти, де в вашому місті заходить красиве сонце. Або сходить, якщо у вас красивіше воно сходить. Тому що в різних містах буває по-різному, знайти місце, де це красиво видно. Сісти собі, знайти, бачите, бо тут кафе ще закрите. А я взяла в них стілець і <laughs> пішла дивитись, пішла знімати відео. Так от, знайти місце або лавочку, де видно добре захід чи схід сонця, і подивитись собі у задоволення. Так, помалювати крейду на асфальті сказала як варіант, але це можна прямо як не обов'язково в рамках десяти там, днів челенджу чи двох тижнів челенджу, можна просто помалювати собі крейдою на асфальті, як в дитинстві. Починати з повітряних кульок, тому що це простіше, або навіть класиків, і можна попригати. От, а не знаю, я малювала лімончики, дуже гарно виходить, дуже красиві, <laughs> прямо кисленькі. <laughs> Згадала, аж скули звело. Так. А, якщо ви не любите малювати на вулиці і крейдою, то можна помалювати будь-якими олівцями, які є вдома, і намалювати картинки про літо. Олівці, ручки, фломастери, все, що є, можна відібрати в дитини, до вересня ще є час, тому вона точно з вами поділиться. Те, що є кольорові, чорнокольо-, чорнобілі, <laughs> фіолетові, навіть якщо є один колір, помалювати просто пейзажі літа. Море, річка, гори, ліс, все, що вам згадується на слово літо, намалювати такі різні картинки. Так, музей. Музей вашого міста може бути цікавим. Якщо уявити, що це Лувр, і гуглити цікавинки про картину. Сфотографувати картину, запитати в Гугла, що він про нього знає.
Запитати в штучного інтелекта, що він знає про цю картину. Прочитати вголос рецензію на цю картину всім, хто є поруч <laughs> від штучного інтелекту. І провести цілу екскурсію, створену штучним інтелектом в музеї вашого міста. Розказати, звідки ці динозаври і що в нас там було. У нас була вівця двоголова, з двома головами. Це була головна принада для дітей нашого краєзнавчого музею. Так, сходити в музей дуже рекомендую. Побачення з собою. А це може бути от взагалі, знаєте, те, що я перераховувала, це мої побачення з собою, як я розважаюсь. А ви можете пригадати собі, от якби вас запрошували на ідеальне побачення, де б воно було? І чому ви самі не зможете себе туди запросити? Можете? Можете. Будь-яке місце або на будь-яку розвагу, яка вам подобається. Запросити собі і сходити удвох з собою. Можна навіть залишити телефони десь вдома або в недоступному для рук місці, щоб не тягнулись. Бо побачення з собою зазвичай передбачає зменшення кількості е- комунікацій через телефон. А, так, зварити варення, це моє, це моє особисте, але ви також можете. Вам же не обов'язково його консервувати. Берете якісь ягоди чи фрукти, миєте, нарізаєте, засипаєте в кастрюлю, додаєте цукор і варите. Потім розклали, да, трошечки, пів кіло фруктів достатньо <laughs> для того, щоб зварити варення. Маленьку кастрюльку. Е, можна навіть класти цукор трошки менше, ніж фруктів, щоб було не таке солодке. Поклали в баночку і в холодильник, і тут завтра вже, і тут і завтра, тут і сьогодні, і завтра. <laughs> Вже одразу прямо свіже з пліти, не консервуємо, а їмо до чаю, до чаю, до млинців, до чого ви там снідаєте, одразу своє свіже зварене варення. Чим не шикарний варіант? Фрукти, от вони лежать свіжі, от ви зварили варення, от воно вже йде до кави. І, власне, цих фруктів можна наїстись нарешті, накупити, бо ціни вже дозволяють, вже можна, вже можна купити фруктів на цілий день і зробити собі цілий день їсти тільки фрукти або ягоди, якщо ви любите. Да? Ну, враховуйте своє здоров'я, бо якщо вам так не можна робити, ви, скоріш за все, про це знаєте. Ваш шлунок вам вже не один раз про це сказав. Але якщо у вас немає ніяких обмежень щодо цього, щодо харчування, то набираємо собі різних фруктів і цілий день тільки фрукти, тільки фрукти, поки не лусне, <laughs> насолоджуємось цим процесом. Так, варіантів ще багато. Я маю бігти, бо моя група вже мене чекає. Якщо у вас є ваші варіанти, як ви запам'ятовуєте, що літо було, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб наступний раз ми також врахували, бо в нас ще є, знаєте, два тижні, можемо встигнути. Боже, губи погоріли вчора на заході. У мене попереду одинадцять годин робочого часу, і зараз вже починається нарада, нарад загалом десь дві-півтори години кожен день.
От, тому сподіваюся, що я сьогодні викладу це відео, бо мала викласти вчора. І це, це позор, звісно, що я її не виклала вчора, але приємно, що я його хоча б сьогодні, попри, попри терміновість, виклад... знімаю. От, тому любіть себе, бережіть Україну, донатьте на Зе Се У. <laughs> Чекаю вас в коментарях з переліком того, що ви робите влітку, щоб запам'ятати цей період року шикарний. І ходімо разом. Так, ну, по-перше, привіт. Я Алла, до спільної наради у нас хвилин десять, спробую записати відео.